Отак робити не можна, отак заборонено. Так вам кажуть. Так ви чуєте від людей, які не розуміють. Так от я вам скажу, отак робити можна. Це Т-образний стик. Про нього чітко прописано в літературі Кнауф, що це дозволено і дані рекомендації, як він шпаклюється. Те саме можу сказати і про стиковку кромки плуг заводської в картоні з обрізною крайкою. Теж допускається. Теж дані рекомендації по шпаклюванню. Тому, якщо ви підковані, якщо ви начитані, ніхто вам нічого не, не докаже. Понімаєте? Це все прописано, це все правильно, значить, можете робити і нікого не слухайте. Запам'ятали? Т-образний стик допускається. Стаємо кращими кожен день.